Це успіх, друзі. Значить, генератор високої напруги розряд 1, який дає на виході 25 кВт. Живиться від 12-вольтового акумулятора. Накал живиться від звичайного літій-іонного акумулятора через резистор. І в нас рентгенівська трубка, як, що там пише, 6, рисочка 10, БД 8, рисочка 125. Коли наповну дати накал, в нас опір трубки занадто малий і напруга генератора просідає. Але підбираючи накал, підбираючи струм накалу, я зміг добитися того, що трубка працює від цього генератора і засвічує ось цей от екран. На жаль, на камеру не буде видно, але я попробую зараз включити. Виключаю фонарик. Камера, звісно ж, нічого не бачить. Так, ставлю того. Так, я пробую однією рукою тримати екран і цей. Включаю 12-вольтовий генератор. Так, дуже слабо світиться екран. Камера цього не передає. Але я це чітко бачу. Може чуть-чуть ще зменшити накал. Коли ми зменшуємо накал, збільшується анодна напруга. А нам же ж то треба, щоб напруга була близько 30 тисяч вольт. Ух ти, прикол! Дивіться! Дивіться що! Зараз я закриваю цим папером камеру. Дивіться, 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 дивіться. Беру папір, закриваю папером камеру. Дивіться прикол. Виключаю світло. Бачите? Бачите дефекти? Як камера реагує на рентген? О, прикол, ні? Дивіться, як засвічує. Ладно, хватає бавитися, то що зараз ще собі свій мозок просвічу. Все, отакий прикол. Буду надіятися, <laughs> що ще не отримаю онкології за тих пару секунд.